Маємо чудову, прекрасну можливість бути в Домі Божому в цей вечірній час, середа, вечір. Ми можемо приходити на це місце, щоб в піснях славити нашого Господа, всім серцем прославляти Його, чути Слово, яке Він хоче промовляти до нас через вірші, через проповіді. Слава Богові, брати та сестри. Сьогодні я хотів би говорити на таку тему, про яку я роздумував в своєму житті. Це є актуально, сьогодні є дуже актуально, особливо серед молоді, але і серед старших також. І я про це роздумав в своєму житті вже декілька місяців і молився про це. Моя тема називається «Готовий християнин». І про те, що я роздумав і молився, це людина по серцю Божому. І декілька місяців я вже молився, щоб Господь змінив мене, можливо, де потрібно, змінив моє серце, показав, де потрібні зміни, де потрібні переміни. І от коли я готувався, молився до Бога, просив, щоб Він подарував слово, так яскраво я почув, що Він хоче, щоб я саме говорив про це, про людину, про готового християнина або про людину по серцю Божому. І тому я би хотів би, щоб ми зараз звернулися до Слова Божого. Це перша книга Самуїла, 10 розділ, перший вірш. Перша книга Самуїла, 10 розділ, перший вірш. Тоді Самуїл узяв посудину з єлеєм помазання і вилив Саулові на голову. Після чого поцілував його і сказав: «Тебе помазав Господь, аби ти був володарем над його спадщиною». Тебе помазав Господь, аби ти був володарем над його спадщиною. Ми знаємо цю історію про Саула. Ми знаємо, що перші розділи цієї книги, книги Самуїла, першої книги Самуїла, розказують нам про самого Самуїла, про те, звідки він взявся, як він народився, про його початки, його служіння Господу. А пізніше І говориться, що Самуїл, він служив Господу, він був пророком, а також був і суддею над Ізраїлем. І вже в похилому віці Саул передавав це служіння судді над Ізраїлем своїм синам. І так сталося, що ізраїльський народ, вони захотіли мати царя, так як всі інші народи. І тому вони попросили Самуїла, і Самуїл просив Господа. І Господь почув, і він дає їм царя. І 9 розділ нам говорить уже про Саула, першого помазаного царя Ізраїлю. Говориться, що пишеться, що Саул, він був молодий, статечний чоловік, не було серед ізраїльських синів вродливішого за нього. Крім того, він був на голову вищий від усіх людей. Тобто Саул, він був вродливий, він був високий. Також я впевнений, що він добре знав закон. Я впевнений, що він любив Господа і мав хороше серце, тому що інакше Господь, він не вибрав би його царювати над своїм народом. Тому ми читаємо, що Саул, він був вродливий, високий. І також читаємо, що він був і слухняний своїм батькам, тому що коли читаємо в третьому вірші 9 розділу, що пропали ослиці в його батька, і його батько послав Саула зі слугою шукати ці ослиці. І ось Саул, він натрапив на Самуїла, і так сталося швиденько, і Самуїл помазав Саула на царя. Пізніше вони зібрали народ, Самуїл представив Саула перед народом, сказав: ось ви хотіли царя, буде вам цар. Ось є вам цар. І далі в моїй Біблії, в цьому перекладі, якому я читаю, це сучасний переклад. Перше слово 11 вірша, 11 розділу першого вірша є незабаром. І ось незабаром сталася така ситуація, і Саул зібрав народ, зібрав військо, і ось прийшла перша перемога. Вони подолали ворогів, прийшла перша перемога, і в 15-му вірші написано, що народ уже остаточно поставив Саула царем.
Далі, 13 розділ розпочинається з того, що закінчилась друга річниця після того, як Саул став царем над Ізраїлем. Вони вели війну проти филистимлян. Йонатан, син Саула, повів, вони зруйнували там загони филистимські, филистимляни розсердилися, і все йде до того, що хочу зачитати 8-й вірш 13 розділу. Він, тобто Саул, чекав 7 днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгад. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всепалення. Далі 13-й вірш. Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа, твого Бога, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. Саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь». Ми читаємо, що ізраїльський народ захотів царя, і Господь їм дав царя, і якось так все швидко сталося, все швидко відбулося. Самуїл помазав Саула, далі незабаром, тобто через короткий час, прийшла перша перемога, народ впевнився, що от Саул є їхнім царем, буде їхнім царем. І приходила вже друга річниця після того, як Саул став царем, і сталося перше випробування. Випробування, яке Саул не пройшов. Він не послухався Господа, не дотерпівся Самуїла, і ось прийшло провалля. І ми бачимо, що все дуже швидко відбувалося. І Саул, хоча він був і хорошою людиною, я впевнений, що він боявся Господа і служив Господу. Можна порівняти навіть з сучасним християнином, Саул, він знав Слово Боже, він ходив до церкви, Господь дав йому служіння, бути царем. Але Саула не було часу, щоб утвердитися, і він не був духовно сформований. Його серце не було сформоване терпінням і смиренням перед Богом. І тому, коли прийшла перше випробування, він провалив це випробування, і воно розвалилося, і читаємо, що твоє царство, Самуїл говорить, що твоє царство, воно не втримається. І Господь ніби відкинув Саула від себе. Далі я хочу говорити, далі другий пункт, я назвав його такою фразою: благословіння – це процес. Благословіння – це процес. І будемо читати далі з цієї самої книги, 16 розділ, 12-13 вірші. Перша книга Самуїла, 16 розділ, 12-13 вірші. Він послав і привели його. Це був рум'яний, вродливий на вигляд, з гарними очима юнак. І Господь промовив: «Встань і помаж його, бо це він». Тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида, і з того дня і надалі перебував на ньому. Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав Давида на царя. І що сталося далі? Мабуть, Давид пішов воювати з Саулом за царство, за трон, битися з ним. Ні. Далі Давид повернувся до овець і далі пас овець його батька. Почалися довгі роки підготовки. Підготовки Богом серця Давида. Давид був переслідуваний. Ми читаємо, приблизно можна подивитися, що це відбувалося, ось цей час підготовки Давида приблизно відбувався плюс-мінус 10 років. Давид був переслідуваний. Ми знаємо, що коли Давид побив Голіата і пізніше став на чолі Саулової армії, Саула серце воно закам'яніло, він намагався вбити Давида.
І Давид почав тікати, і неодноразово це траплялося. Давид був переслідуваний, він ховався по печерах, довго ховався. Він також був принижений, коли тікав до іншого царя, він прокинувся божевільний, щось там почав вишкрабувати. І той цар говорить, що це за людина, хіба мені не вистачає в себе божевільних? І ось так Давид був принижений посеред інших царів, посеред інших людей в цей період, в період підготовки. Це був такий період очікування. Але незважаючи на все, що проходив Давид, незважаючи на цей складний час, непростий час, Давид, він продовжував довіряти Господу. Він довіряв Богу і він поклався на Господа і довіряв його плану, його часу. Навіть тоді, коли в Давида була можливість вбити Саула, він сказав: ні, не підніму руку на помазанця Господа, і чекав на Божий час, коли Господь все владнає сам, тому що Господь, він все контролює. І Давид це розумів, і він це знав, і тому він довіряв Господу. Ми бачимо, що Саул, він отримав ніби все дуже швидко і все ніби відразу отримав. І він зачепився за ось цю позицію, за царя. Він відчув, що він відчув ось цю владу, владу царювання. І замість того, щоб триматися за Господа, замість того, щоб продовжувати триматися за Господа, який з самого початку і поставив його на царювання, він тримався за ось цей титул, титул царя, за ось цю позицію. А щодо Давида, ми бачимо, що він тримався за Господа. Незважаючи через якісь складні часи він проходив, я впевнений, що Давид неодноразово думав, що просто здатися, що навіщо воно це все потрібно, що тяжко, не хочу, але він все рівно продовжував довіряти Господу. Що хочемо сьогодні ми? Чи хочемо ми відразу все отримати від Господа? Можливо, хтось хоче, особливо молодь, хорошу роботу, бізнес, якісь гроші, хорошу дружину, сім'ю, дім і тому подібне. Ось це таке світське, фізичне. Чи хочемо ми сьогодні бути готовими, щоб отримати те, що Господь хоче нам дати? Тому що людина по серцю Божому – це не просто риса, з якою певна людина може народитися. Людина по серцю Божому – це процес, через який проводить нас Господь, щоб підготовити наше серце, щоб загартувати наше серце, щоб подивитися, як ми відреагуємо на ось ці періоди, період підготовки, період очікування. Інколи сьогодні ми можемо думати, ми можемо перебувати в цій печері, як перебував Давид, і ми можемо думати, що Господь, Він, можливо, нас якось карає. Але насамперед ось ця печера – це є кувальня Божа, в якій Господь кує наше серце, кує нас, нашу середину, нас зсередини, щоб коли прийде ось це перше випробування або взагалі будь-яке випробування, щоб ми не зламалися так легко, як зламався Саул. Щоб у нас були пріоритети на те, що ми повинні триматися за Господа, а не триматися за ту позицію, за яку тримався Саул. Можливо, ми тримаємося за якусь роботу, за якийсь бізнес, за якесь служіння ми тримаємось, а Господь, Він хоче, щоб ми довіряли Йому. І хтось, можливо, втратив роботу, або якось все не клеїться, все не йде так, як ми хотіли би, все якось не працює. І ми якось так починаємо панікувати, ми якось так починаємо по-своєму щось робити, поспішати, не терплячи, не смирятися перед Господом, так як Саул. Він бачив, що вже військо воно розходиться, всі люди кудись розходяться, метушаться. І він почав все брати в свої руки. Але Господь, Він хоче, щоб ми довірилися Йому, щоб ми були терплячими і довіряли Йому, щоб ми були смиренними перед Ним, щоб ми були сформованими і готовими християнами. Господь, Він готує нас і хоче нам дати. Він хоче нас благословити, Він хоче дати нам краще, але Він спочатку готує нас, щоб ми були готові прийняти ось це. І тому я би хотів би зачитати побажання для всіх нас. В першу чергу це стосується мене, тому що останнім часом бачу, як Господь справді працює наді мною, над моїм серцем.
формує моє серце. Це записано в Псалмі 27, в інших перекладах це може бути 26-й псалом, 14-й вірш. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Ще раз. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Господь хоче, щоб ми покладалися на Нього, і Він зміцнить наше серце, Він перемінить наше серце. І Він зробить нас готовими християнами, щоб виконувати місію Його. Тому давайте помолимось.